12 лютого цього року президент України підписав Закон України за номером 4235/9. Він називається "Про внесення зміни до пункту 2 розділу 2 "Прикінцеві та перехідні положення" Закону України "Про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських та соціальний захист". Відповідно до пункту 2 розділу 2 цього закону, громадяни України віком від 25 до 60 років, які за результатом проходження медичного огляду військово-лікарської комісії були визнані обмежено придатними до військової служби або непридатними в мирний, обмежено придатними у військовий час, зобов'язані у термін до 5 червня цього року пройти повторний медичний огляд військово-лікарської комісії для визначення придатності, ступеня придатності до військової служби. Такі громадяни зобов'язані самостійно звернутися до ТЦК ТСП для отримання направлення для проходження медичного огляду. Звідки громадянин має визначати, яка в нього є ступінь придатності до військової служби? Це є два шляхи. Перше, він відкриває свій військово-обліковий документ, і там є чи військово-обліковий документі, чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, чи посвідчення офіцера запасу, чи тимчасове посвідчення офіцера запасу, або військовий квиток, що радянського зразку, який є діючий, що українського зразку, там записано ступінь придатності до військової служби. Якого з будь-яких причин там він не може розібратися, заходить у Резерв Плюс, і там кожного вказано ступінь придатності до військової служби. Якщо там він обмежено придатний або непридатний в мирний, обмежено придатний військовий час, це означає, що він зобов'язаний пройти медичний огляд ВЛК. Для проходження медичного огляду ВЛК кожен громадянин повинен отримати направлення для проходження медичної комісії. Це можна зробити двома шляхами. Перше, особисто звернутися до ТЦК ТСП. І друге, зробити запит через Резерв Плюс і отримати направлення в електронному вигляді, яке має таку ж саму дію, як і в паперовому вигляді. Порушники вимог цього закону будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Сума штрафу сягає від 17 тисяч. У працівника поліції, який зупиняє цю людину, бачить, що людина в розшуку, є підстава зупинити і доставити його в ТЦК ТСП для складання протоколу, винесення постанови і притягнення цього громадянина до адміністративної відповідальності. Додатково сповіщаю, що особа, яка оголошена в розшук, теж не може бути зарахована підприємство установи організації на спеціальний облік, тобто заброньований.